Наступний пункт про прийняття постанови ен ка ер е ка пе. Марія Ігорівна, будь ласка.
Так, відповідно до закону України про альтернативні джерела енергії, а також враховуючи порядок встановлення, перегляд та припинення дії зеленого тарифу на електроенергію для суб'єктів господарської діяльності, споживачів електроенергії, в тому числі енергетичних кооперативів та приватних домогосподарств, генеруючі установки яких виробляють електроенергію з альтернативних джерел енергії, зелені тарифи встановлюються на наступний квартал з урахуванням середнього офіційного курсу гривні до курсу євро, встановленого Національним банком за останні тридцять календарних днів, що передують даті останнього засідання ен ка ер ка пе у поточному кварталі. Департаментом було розраховано рівні зелених тарифів на четвертий квартал, розміщено їх на офіційному вебсайті ен ка ер ка пе. Ураховуючи зазначене, департамент пропонує прийняти постанову ен ка ер ка пе про встановлення зелених тарифів на електроенергію та надбавки до зелених тарифів за дотримання рівня використання обладнання українського виробництва для суб'єктів господарювання, про встановлення зелених тарифів на електроенергію, вироблену генеруючими установками споживачів, у тому числі енергетичних кооперативів, встановлена потужність яких не перевищує сто п'ятдесят кіловат, та про встановлення зелених тарифів на електроенергію, вироблену генеруючими установками приватних домогосподарств. Дана постанова діятиме з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене все.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.